Жителі мікрорайону Новомиколаївка вже не один рік потерпають через нерегулярне водопостачання. Востаннє без води люди лишилися на Різдво. Через недостатній тиск не працювали навіть бойлери та пральні машини. Проблеми виникли через аварію на трубопроводі. Люди просять вирішити їх клопіт. Комунальники відповідають, питання у грошах на ремонт.
У приватному секторі на Новомиколаївці свята пройшли не по-святковому. Воду людям довелося збирати по краплинах. Замість звичного напору з крану вода ледь текла.
Соплячок он. Бачите, який? Он. Що не помиться, не постиратися, дитину не покупати, самой не помитися, праздники всі були, води нема. Ну що це за життя?
Через низький тиск води не працювали газові колонки та пральні машини.
Стиральна машина, таке от чувство, що вона от сьогодні должна всі ті самі погоріти, тому що тиску немає і навіть насос не може закачувати воду.
Пані Галина запевняє, що подібна ситуація повторюється з року в рік. Комунальники час від часу лагодять аварійний трубопровід, та через декілька днів вода знову зникає.
Років 5 ми боремося з водоканалом, тому що тиск постійно, особливо літом. Якщо наша вулиця ще так можна видержати, то от переулки і всі нижчі вулиці, на них води практично немає.
За новорічно-різдвяні свята на гарячу лінію губернатора скарги на низький тиск води надійшли від жителів декількох вулиць Новомиколаївки.
На горячую линию неоднократно поступали обращения с улицы Братиславской, Циолковского, с соседних улиц с проблемой низкого давления воды в трубах. После поднятия данного вопроса водоканал заверил, что в ближайшее время проблема будет решена.
У водоканалі кажуть, проблема виникла через зношеність трубопроводу.
З Лелеківського водозабору вода подається по трубопроводу діаметром 500 мм, який вже амортизований, вийшов з ладу. Частину трубопроводу ми ще раніше були замінили, а ділянка трубопроводу, яка лишилася стальною, перед святом сталася тут велика аварія.
Днями працівники водоканалу за спонсорські кошти придбали необхідні матеріали і вже замінили найаварійнішу частину трубопроводу.
Купили 100 метрів трубопроводу і провели заміну саме аварійної ділянки водопроводу. Тому за цей період дійсно мали місце зменшення тиску мешканців району Новомиколаївки. 6 числа зранку водопостачання відновлено в повному обсязі.
Пані Галина радіє, вода з'явилася і запрацювали побутові прилади. До кінця вирішити проблему не вдалося тільки на віддалених вулицях Новомиколаївки. Там трубопровід потребує значних капіталовкладень. Інна Примак, Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.